Вона зменшилась. Вона зменшилась і якраз більшим чином, більшою частиною за рахунок цієї тисячі зимової підтримки, які люди отримали. Багато, дуже багато людей оплатило саме комунальні послуги цією тисячою гривень. І за статистикою десь на 15 мільйонів погасили заборгованість за спожиту електричну енергію. Це досить суттєва сума, і якщо порівнювати загальну заборгованість, скільки я сказав, 258 мільйонів, а в попередні місяці ця цифра була 270-275 мільйонів в середньому. Сьогодні 258. Тому, звісно, в січні місяці, в лютому ситуація може бути кардинально інша, тому що вже тисячу отримали, вже її оплатили. Як далі буде розвиватися ситуація, ми побачимо.